На території закладу дошкільної освіти №8 проводять планову обрізку дерев, які вже досягли своєї вікової межі. Дані роботи проводяться з метою безпечного перебування дітей у садочку.
З метою безпеки дітей, які ходять в наші навчальні заклади, значить, ми стараємося по мірі нашої можливості убрати ті дерева, які на сьогоднішній день аварійні чи загрожують тій чи іншій інфраструктурі самого дитячого садка.
Дерево тополя має крихку деревину, що створює ймовірність виникнення аварійної ситуації, а також його пух приносить чимало шкоди здоров'ю мешканцям закладу дошкільної освіти та жителям будинків навколо.
Ми знаходимося на території 8-го дитячого нашого закладу дошкільного, де знімаємо тополю. Вона дуже велика, їй дуже багато років і, на жаль, вже по своїм характеристикам, будемо так говорити, має дуже багато віток, які сухі, і потихеньку вони починають опадати. А під цією тополею знаходяться дитячі площадки, ігрові майданчики.
Восени вихователі дитячого садочка висадять нові дерева, запевнив заступник міського голови Анатолій Корчовий.
Працівники дитячого закладу посадять осінню у сприятливий період багато хороших, красивих молодих дерев, які будуть радувати наших діток і будуть давати тінь. Тому працюємо.
Ксенія Соболевська, Богдан Бездітний, телеканал КЕТ.